Відео про клієнтів і салон залетіло, але я так розумію, воно просто залетіло на аудиторію клієнтів, а не власників салону. Просто було б цікаво е, почути думку і власників салону, а не тільки клієнтів. Це прекрасно і дуже цінно, що клієнти так відносяться до своїх майстрів, що вони готові там шукати їх з-під землі, да, і всяке інше, що така відданість, да, ну, клієнтів до майстрів. Але зрозумійте, сенс мого відео був не в тому, що клієнти переходять до майстрів. Це особиста справа клієнтів, до кого вони там хочуть ходити, це їх вибір, їхнє право. Сенс був саме у майстрах, які приходять е, в салон без своєї бази, і там салон їм напрацьовує базу. Все. І у салонів є е, правило не розголошувати свої контакти клієнтам. Все. А майстри це порушать. От я за це говорила, а не те, що ви вже там попридумали. Понятно, якщо майстер прийшов в салон зі своєю клієнтською базою, ну понятно, що ця база потім уйде з клієнтом. Це нормально, бо це його клієнти. Але якщо майстер прийшов з нуля і і салон вклався в рекламу, в те, щоб ці клієнти дійшли до цього майстра, його дізнались і так далі. У салона є правило не розголошувати свої контакти. е, Майстер це порушив. От я за це говорила, що це неправильно і не етично. Народ, вмійте приймати думку інших, навіть якщо вона відрізняється від вашої, ми всі різні, і зрозуміло, що у нас різні думки. А на особистості це не ок. У вас може бути думка така, у мене така, це нормально, але не треба переходити межу. Колись я хотіла відкривати салон і проходила курси. Так от, там був цілий блок величезний по тому, якщо ти приймаєш на роботу майстрів, ти маєш е, зробити документ, в якому буде написано, що майстер, коли приходить до тебе на роботу, він не має права розголошувати свої дані. Він не може вести свої соцмережі і не може працювати де іще десь в інших салонах чи у себе вдома, коли він працює у тебе в салоні. І я знаю, що у багатьох салонах не можна розголошувати свої дані клієнтам. Вот я саме за це говорила, якщо майстер порушує таке правило, то це не гарно. Якщо ви пішли з салону і потім клієнти вас знайшли і хочуть ходити до вас, то взагалі не вопрос, нема питань. Я сама говорила не за клієнтів, а за вчинок майстра, який просто порушив правила салону, де не можна розголошувати свої дані. Все, до клієнтів воно взагалі нема питань. Це їхнє право вибирати, куди вони хочуть ходити і до кого. Все, і давайте закриємо на цьому цю тему. Я вдячна всім за те, що ви написали коментарі, виразили свою думку, але давайте кожен залишиться при своїй думці.